Улюблені в Христі, сьогодні чуємо в Євангелії від Матея, як до Ісуса привели німого чоловіка, біснуватого. Що, наприклад, з іспанської, то він був німий і глухий, сордомудо. Тут тільки німий, але, як правило, часто йде разом. Але коли біблісти це вивчають, експерти, кажуть, що ця людина <clears throat> не була фізично глухою і німою. Лише ця біснуватість була в тому, що цей чоловік, він був повністю закритий на Бога. Його вуха були закриті на Боже Слово і його уста на зло, яке він бачив, був глухий і німий. Так деколи стається з нами, з людьми, з християнами. Люди озлоблюються або стають такими холодними, жорсткими, можуть пригадувати комусь його помилки, ранити, принижувати. Або коли бачать якесь зло, то просто мовчать, намагаються не чути, відійти вбік, обійти і продовжувати своє життя, так якби нічого не сталося. Вчора, коли був обстріл, коли було стільки трагедії в цьому місті, в інших містах, я бачив людей, які в той самий час спокійно собі йшли, розмовляли, жартували. А були ті, які зразу ж там вже були на місці, допомагали розбирати все, всі ці завалини, розвалини, які, ті, які бігли нести воду, продукти, ті, які не чекали, щоб потім просто в інтернеті обсуждати, хто більше винуватий, хто гірший, хто поганий, хто добрий. А ці люди вже були там, ці волонтери, ці люди діла, люди, які завжди є там, де потрібно, які співчувають, які мають серце милосердне. А тут Ісус зціляє цього чоловіка, і знову ж таки, як я говорю про цей інтернет, є фарисеї, які не радіють за те, що цей чоловік є зцілений, а кажуть зразу на Ісуса, він бісівським князем виганяє, він взагалі біса має, він взагалі що там про нього говорити. Напевно, знаєте, мене це так Що коли вчорашній вибух був, ну то було багато, що кричали там, писали, що папа винуватий, що ще хтось винуватий. Це попросту неможливо пережити цих речей, наскільки люди бувають засліплені, наскільки озлоблені і наскільки шукають винуватого там, де немає вини. І коли робиться добро для України, то щось там завжди погано гуляють, завжди щось говорять поганого на католицьку церкву, на священників. Не, не пам'ятають про всю цю допомогу, підтримку католицького світу Україні. Економічну, моральну, психологічну. Це є без кінця і краю, стільки цієї допомоги. Тільки критика, так як на Ісуса. А Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Ісус не зупинявся робити добро, незважаючи, що його обмовляли, перекручували, ображали. Натомість, побачивши ж юрби, Ісус змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Теж так, про цей погляд, цей погляд Ісуса милосердний. Який у нас погляд? Коли ми дивимося на цей світ, коли дивимося одні на одних, коли дивимося на людей, які там ходять, дивимося як на ухилянтів, на слабаків, на нещасних, бідних, на злих, недобрих, корумпованих, чи дивимося як Ісус з милосердям на тодішніх людей, які там ходили, Ісус їх не засуджував, ходили без пастиря. Не знаємо, з яких сімей походять, не знаємо їх долі, їх життя, їх зранень, їх проблем. Вчимося, виховуємо наш погляд. Наш погляд теж потребує едукації, виховання кожного дня, щоб ми на себе дивилися з милосердям і на інших, щоб дивилися з милосердям, як Ісус. І для цього Він каже до своїх учнів, і сьогодні каже до кожного тут присутніх, до всіх, які дивляться через католицьке телебачення, Ісус каже своїм учням: жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Не будьмо німими і глухими. Не мовчімо, молімося, просімо Бога про покликання нові. І будьмо теж тим голосом Бога там, де ми є. І будьмо тими, які дивимося на милос-, милосердям на всіх тих потребуючих, які є в цьому світі, в цьому місті, в цій спільноті. Сьогодні Господь закликає до нас, щоб ми мали погляд милосердний, щоб ми допомагали Йому у цій праці, праці, тому що жнива великі, а робітників мало. Амінь.